І світає, і смеркає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях волелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не то, що на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Немає в світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину. Шукати доброго добра, братерства, братнього. Знайшли? Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Не дуріте самі себе. Учітесь, навчайтесь і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір зневажає, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться. Заплакана мати благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними вустами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України! Слава Україні! Героям слава!